Вітаю усіх глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Власний погляд» і про першу річницю Революції Гідності, свідками якої ми стали всі разом з вами. Згадуємо із Сергієм Поярковим, активістом, одним із лідерів Автомайдану, активістом, українським художником і політичним коментатором. Пане Сергію, я вітаю вас у нашій студії.
Здравствуйте.
Отже, із п'яти лідерів Автомайдану Сергій Поярков особистість найбільш відома, найбільш публічна. У вас були друзі того часу, якщо ми згадуємо, як серед опозиції, так і серед представників тодішньої влади. Власне, що особисто спонукало до революційних дій?
Ну, по-перше, у нас, я завжди на цьому наголошував зі сцени Майдану, і тоді, і зараз, у нас немає, не може бути і не буде лідерів. У нас є активісти. І коли я казав на допитах, що лідерами і засновниками Автомайдану є Марк Цукерберг і Віктор Федорович Янукович, тому що один склав революційну ситуацію, а другий зробив Фейсбук, тобто вони є, тобто лідерів у нас не може бути. І коли там, ну, той самий Коба каже, що він лідер, він бреше, тому що лідерів у нас не може бути. Ми громадський рух. Ми не належимо до політичних партій, у нас не буває лідерів. У нас всі активісти, хтось більш активний, хтось менш активний. І як я тепер шуткую з цього приводу, знаєте, хто член, а хто не член Автомайдана, визначав, ну, наприклад, Медведчук. Якщо він відкрив на тебе там карну справу, то ти там справжній автомайданівець. Да? Тобто нас приймали в Автомайдан таким чином.
Ну, понад 300 карних справ було відкрито за період Майдану.
Да, абсолютно вірно.
А яка ситуація сьогодні із цими справами?
Да. Значить, от дуже добре, що ви задали це питання. Я знову був в прокуратурі на допиті, там пару днів назад, і я бачу, що зараз вже починають ну, карати оцих лейтенантів, капітанів, сержантів. А мене дуже, да, це все стосовно нас давно закрили, тепер справи порушені стосовно працівників ДАІ.
Але стосовно автомайданівців справи закриті?
І от що мене особисто дуже дратує, я не хочу бачити покараного лейтенанта, бо той лейтенант, що був у мене на суді, він таке казав тому суді, що це просто суддя повинен був швидку визвати.
Угу.
Тому що той лейтенант казав, що я не бачив Пояркова за кермом, я не бачив номера Пояркова, коли складав протокол, а мені номер передали по рації. Тобто він зробив все для того, щоб суддя піднявся, сказав, так, цю справу розглядати не можна, вона сфальсифікована, швидку до даїшника і вибачення до Пояркова.
Ну, ви можете якось вплинути на цю ситуацію?
Так от дивіться, тепер цього старшого лейтенанта хочуть засудити Вибачте, а чому ми не починаємо з того полковника чи генерала, який прийшов зранку на розвод і дав цим даїшникам злочинний наказ? Тому що, послухайте, ця людина винувата в тому, що 1000 людей було позбавлено незаконно прав. Я хочу починати не зі стрілочників, як за часів минулої влади. Їх хтось спонукав, хтось цей продукував злочинний наказ. Я розумію, що Захарченко ми не знайдемо, але є якийсь генерал-майор, який це все кришував, і він досі працює в органах. Отой суддя, вибачте, Печерського суда, який бачив, що він не має права розглядати справу, тому що в справі навіть немає того рапорту і того протоколу, вони не існують фізично.
Пане Сергію, а от закон про люстрацію, який, по суті, вже почав введений в дію, почав уже застосовуватися на практиці, на майбутнє зможе уникати таких проблем, таких схем, розумієте?
Значить, я хочу...
Чи допоможе вирішити ситуацію?
Значить, по-перше, кожна ситуація, яка є системною, вона не може революційно досягти якогось певного результату. 9 жінок не можуть за один місяць народити одну дитину. Тобто є процес. Я розумію, що ми не можемо за тиждень відлюструвати всіх і вся, і все, і очистити владу. Тому що у нас, по-перше, нема кого поставити на деякі посади, тому що у нас немає запасних людей. Люстрація повинна проводитися перше для чого? Ефективно вона була проведена в Польщі. Там було 6 законів про люстрацію. Автомайдан підтримує волю, підтримує закон про люстрацію. Чому? Тому що немає іншого способу очистити владу. Головні засади такі: якщо можновладець, чиновник не може офіційно пояснити, звідки у нього статки. Оці машини, квартири, відпочинок на Лазурному березі Франції, і він не має права приймати участь в управлінні країною, крапка. Тому що ти не можеш пояснити, де взяв статки, геть з влади. Тому що ти є професійним хабарником. Нам треба професійних хабарників з влади виганяти. Мене дуже не люблять політики. Їм це, їх це дуже, їх це дратує і бентежить, коли я кажу, якщо ми хочемо очистити нашу владу, треба вводити елементи зовнішнього управління. Ви не просто беріть гроші у Європи там, чи у Америки на розвиток нашої демократії. Ви попросіть їх, будь ласка, дайте нам на рік, на півроку, на 3 місяці людей на деякі посади, людей з досвідом небрання хабарів. Нам чого дуже бракує? Людину, яка ніколи в житті не брала хабарі, але може управляти структурою.
Які сподівання, власне, на цей новий склад парламенту?
У мене дуже, ви знаєте, таке двояке враження від нового складу парламенту. Перше, що мене, ну,
Але більшість, майже 50% нового складу, саме вихідців активістів Майдану.
значить, що мене справді порадувало? Це те, що українські люди, коли проголосували за партії, вони чітко пояснили, у нас антидиктаторська країна. Вони не від... Порошенкові вони тільки що віддали 55% в першому турі. На парламентських виборах вперед вийшов Яценюк. Тобто люди розумом розуміють, нам не треба одноосібної влади, оце одноосібного керування країною повинно робити консенсус. Тому люди не віддали перше місце Порошенкові, а віддали Яценюку. І це дуже добре, це значить, у нас суспільство вже починає мінятися на краще. Що мене категорично не влаштовує? У нас з'явилася купа мажоритарників, які тупо купували свої округи. Вони сіяли гречкою, йдеш по округу по коліно в гречці, в гривні, в цих там асфальтах. Мене щиро цікавить, як люди, які за 600-700 там гривень продавали свої голоси, потім питають, а що вони для нас нічого не роблять? А чого ми живемо в лайні? Шановні, ви продали ваші голоси. Вам треба жити в лайні. А де ви будете жити? Слухайте, Європа – це коли за гречкою кидають в морду і викликають поліцію і швидку. Тому вони живуть, як є в Європі. А коли вас купують і ви купуєтесь, послухайте, тоді ви повинні жити в лайні. І тому виборці, які готові продати свій голос, є одна не менша проблема, ніж корумповані чиновники.
Пане Сергію, ви свого часу говорили про те, що Автомайдан – це мікромодель європейського суспільства. Які, власне, сьогодні цінності ми маємо сповідувати? Чого не вистачає українцям, щоб не жити в лайні?
Значить, по-перше, людина сама приймає рішення, сама відповідає за прийняті рішення, вчиться, і вона сподівається на себе, а не на когось.
От Майдан навчив, є такі люди в Україні?
Ви знаєте, Майдан навчив величезну купу людей приймати рішення, відповідати за свої рішення. І він навчив людей розуміти, що від них залежить все.
Ну, власне, не тільки тих людей, які були на Майдані, а які слідкували за цим процесом.
Так. Абсолютно. От я тільки що прийшов з радіо, там одна слухачка, вона написала в програму, що вона двічі голосувала за Януковича до Майдана, а тепер вона щиро змінила свою точку зору і зрозуміла, що вона була категорично не права. Я думаю, що Майдан навчив наших виборців бути не вболівальниками, а виборцями. Вони не, знаєте, це можна Шахтар там чи Динамо любити просто за те, що це твоя команда. А не можна любити Януковича, тому що він твій земляк, або Ющенко, тому що він твій земляк, або Порошенка, тому що він твій земляк. Треба дивитися на те, що вміє ця людина, що вона робить. І знаєте, от виборці в Америці, вони сьогодні голосують за демократичну партію, завтра за республіканську.
Це виборці можуть міняти свої вподобання. Це політики повинні триматися своєї точки зору, а не міняти партії. Підход до виборця і для політика абсолютно інший. Політики – це найняті нами менеджери, з яких ми повинні завжди питати за їх результат роботи. Ми повинні розуміти, що вони прийшли не царювати, а обслуговувати наші інтереси. І якщо людина вам каже на виборах, що я вам подарую там якусь там машину чи відремонтую садочок, це не функція політика. Політики повинні змагатися ідеями, як забезпечити всі садочки, там всі швидкі допомоги і всі пожежні машини, а не купувати одну.
Пане Сергію, от, власне, Автомайдан за досить короткий період, от буквально якщо революція розпочалася 21 листопада, ми про це згадували, то фактично Автомайдан було сформовано вже 30 листопада, буквально вже за декілька днів.
Ви знаєте, є помилка. Автомайдан було сформовано. Політики дехто дуже довго не розумів, звідки взявся Автомайдан. І чому нас дуже ревнувала там нинішня влада, тодішня опозиція, і дуже не любила тодішня влада. Ну, тепер вона навіть не опозиція.
Тобто і тодішня влада, і опозиція?
Да, тому що вони не розуміли, звідки ми взялися і хто нами керує. А ми взялися...
Ну, розвінчайте цей міф.
Да, значить, дивіться, а все було дуже просто. Я їхав вниз по Інститутській вулиці. І от зліва, там біля стели, стояв Льоша Гриценко з дзинзею, а Хаджинов сидів в машині.
Ну, ви вже один одного знали.
Ми так візуально знали, просто, ну, хто не знає Дзиндзю, да, хто не знає Пояркова, да.
Хто не знає Пояркова на яскравому джипі.
Ну, і Льоша Гриценко, це син Гриценка, то, ну, тобто всі, да, тобто, і от ніхто не зідзвонювався, ніхто не організовувався. Я просто вийшов з машини, скажу привіт, привіт, Поярков, слухай, ми завтра треба щось робити. І з'явився Автомайдан. Потім з'явився Булатов, потім з'явилися інші. І,
І отакий Автомайдан називають революційним рухом.
знаєте, ніхто цього не формував. Воно просто на вулиці, на колінці, ми пішли в кафе і з'явився Автомайдан.
Така досить потужна революційна сила. Чи задоволені ви, скажімо так, результатами отих вимог, які ви ставили тоді на Майдані?
Вона стала потужна. Знаєте, чому Автомайдан зненацька став дуже потужною силою? Було дві причини. Перше, лідери тоді опозиції, вони з сцени казали, а давайте з нами почекаємо! А ми казали, давайте з нами поїдемо. І тому люди не хотіли з ними чекати, вони хотіли з нами їхати.
Тобто ви вважаєте, що чекати тоді не потрібно було, аж ніяк, дуже довго чекали, да?
Да, людям хотілося якоїсь конкретної дії. І влада, вона б ще дуже довго стояла отак напроти Майдана і могла його не помічати.
Але коли вони біля своїх воріт побачили невідомо кого і невідомо кому дзвонити. Не можна було подзвонити Кличку, Яценюку чи Тягнибоку, сказати: слухай, ти убери цих хлопців. Бо вони на цих хлопців не впливали жодним чином. Не було відомо, кому дзвонити. Хто рішає проблему, чисто непонятно. Була у донецьких пацанов. І оце їх просто вибило з колії. І те, що я казав завжди на нашому зборі там п'ятьох-шістьох.
Їх вибило, а вас аж ніяк?
Послухайте, ми перші попали під роздачу. Ми отримали 3 місяці слави і 3 місяці роздачі по повній програмі. Значить, що я казав завжди нашим хлопцям? Ми, як партизанський рух, ми не маємо величезного ресурсу, але ми повинні використовувати вади противника. Ми будемо їх методами з ними боротися, їх силою з ними боротися. От я розраховую, що Медведчук бовдур, що він повний ідіот, що я під'їду до нього до паркана, ми кинемо яйця і він подасть на нас в суд. Ми зробимо 0,5% роботи, 99,5%.
Тобто це така була власне тактичні дії, так?
Да, 99,5% за нас зробить він. Ми розраховували, що вони злякаються і будуть робити дурості. Вони зроблять картинку, яка їх буде нищити. Від переляку. Тому що вони жили не в нашій країні. Вони жили в країні дуже відмінній від нас. Вони жили в зоні такого комфорту, де вони просто не очікували, що хтось щось поперек їх бажанням зробить. Це вибивало з колії. Вони починали робити дурості. А противник, який робить дурості, він дуже вразливий. Він починає себе нищити сам своїми діями. І це те, що декілька місяців ми робили. А як тільки почали стріляти, ну це на перші шпальти і на барикади вийшов правий сектор. І я вважаю, що той легендарний автомайдан, де мені пощастило бути 3 місяці, він віддав цю естафету перших тим хлопцям з правого сектору, які просто пішли на барикади вже реально битися фізично. Ми почали підвозити, допомагати, брати поранених, тому що на автівках вже їхати <laughs> до Януковича не мало сенсу, бо почалася війна.
Ну, можна вважати, що ваша робота, діяльність продовжується донині, оскільки війна триває на Сході.
О, безумовно. Безумовно, тому що у нас, знаєте, як я нас називаю, ми вже трошки не автомайдан, а атомайдан.
Навіть так.
Да, тому що, да, тобто ця буква вивалилася, тому що я вважаю, що фронт зараз у нас на Сході.
Буквально змінилася одна буква.
І тому мені дзвонять люди і кажуть: Сергію, от тільки що там, ну нещодавно, там буквально декілька, там пару днів тому, да, дзвонить зам Яроша Олег і каже: Сергію, от ми тут закрили ГСМ, ми закрили те, ми закрили те, у нас є борг на техстанції.
От, ну, нам щось треба з цим зробити. Сергію, виручай, бо нам незручно перед людьми, ми тут ще взяли Л-200 нову. Значить, ну, там, ну, вона не нова, вона беушна, просто що її треба зараз підготувати, допоможи. І я не можу не допомогти, тому я беру телефон і знаходжу депутата, якому треба почистити карму і оплатити цей рахунок. Я кажу, карму треба чистити, будь ласка, треба пацанам допомогти, треба закрити питання. І да, абсолютно вірно.
Тобто карму почистити, фінансово допомогти.
І це, знаєте, це не є моєю заслугою, це є моїм обов'язком.
А ви спілкуєтесь далі? Чи, я не знаю, ну от, говорили про те, що на початку ще програми там про лідерів Автомайдану, згадували про того ж самого Булатова.
Знаєте, ми з Булатовим вже давно не спілкуємося, тому що, ну, по-перше, ми, ну, всі від початку розуміли, що його ніхто не крав. От. І, до речі, Булатова за 3 дні до його вкрадення вигнали з Автомайдану, з керівної групи. Він був виключений за хамство, за зіркову хворобу, ну і за інші вчинки. Тому, власно кажучи, <laughs> вкрадено було вже людину, яка не мала відношення до...
Тобто ви ще тоді провели на тому рівні люстрацію певну в своїх лавах, а сьогодні?
Да, у нас, в принципі, перший люстрований Автомайданом був саме Булатов. Це була така внутрішня люстрація. Да? А потім, чому ми не казали нічого проти цього? Ну, його ніхто не делегував, ми категорично не висували Булатова у владу. Просто на той момент треба було терміново призначати уряд. І тоді внутрішні розборки працювали на Путіна і на Януковича дуже сильно. Ну, звісно, нам хотілося висказати все, що ми думали з цього приводу, але на той момент це би спрацювало на ворога. Тепер буде сформований новий уряд, я впевнений, що там не буде місця Булатова.
От чи є потреба сьогодні, наприклад, тому ж самому Автомайдану продовжувати контролювати і далі владу, оскільки ряд вимог все ж таки було виконано українців, які були на Майдані?
Я думаю, що громадські організації, вони у нас нарешті в країні з'явилися. Вони з'явилися знизу. Тому що громадська організація, вона повинна з'являтися так, як з'явилися ми. От четверо небайдужих людей зустріли один одного на вулиці. І без жодної копійки, без жодного фінансування. Тобто, що таке фінансування, Автомайдан не знав ніколи. Розумієте? Оце суть громадської організації. І всі політичні сили, всі, з величезними ревнощами до нас ставилися на самому початку. Да? Нас ніхто спочатку не сприймав за своїх, тому що не зрозуміли, звідки ми взялися. Це справжня громадська організація. І змоги там деяких псевдолідерів Автомайдану перетворити це на політичну партію, вони приречені на фіаско.
Ну і ви говорили про те, що, власне, ви і перемогли у зв'язку з тим, що ви не належали до жодної політичної сили.
Абсолютно.
А загалом, на сам кінець, сподівання виправдалися майданівців?
Ви знаєте, частково,
Що нам дала ця революція?
по-перше, ми насправді вийшли за те від початку Майдану за європейський вектор розвитку України. Нам категорично не сподобалося не підписання Януковичем цієї угоди. Ми досягли своєї мети. По-друге, ми не хотіли, щоб цей упир його Азарови, Захарченки залишалися при владі. Ми досягли, ми змінили владу.
Ми, по суті, змінили владу, так.
Але ми досі не змінили систему. І це задача, яку треба виконувати. Тобто ми почали зміну системи. Тобто, як я кажу нинішній владі, дуже, дуже багатьом в очі кажу, у вас, як тільки ви попали у владу, є величезна спокуса почати будувати своє маленьке Межигір'я. Шановні мої друзі, не робіть цього. Тому що ви не дійдете в цьому до закупки страусів. Вас почнуть збивати на стадії там риття котловану чи закладки фундаменту. У вас нема люфта цього хабарницького, як у Януковича, нашкуляти трошки грошей. Ви потрапили у владу в такий час, коли треба працювати на країну. Ви залізли туди, працюйте. Не вийде, як у попередньої влади. Країна змінилася, змінилися люди. Я вважаю, тут сталася головна річ. З'явилася критична маса людей, які хочуть жити в іншому суспільстві. Оце величезне досягнення Майдану. Розуміння того, да, перемога, що від нас залежить не просто багато, від нас залежить все.
Це величезна перемога. Дуже дякую. Сергій Поярков, «Від нас залежить все», активіст Автомайдану, відомий український художник. Залишайтеся з нами на парламентському і далі, адже ми робимо політику зрозумілою.